Від цього комплексу у всіх стираються зморшки на чолі, хто його виконує. А ця проблема, яка турбує більшість. Комплекс комплексом, але хочу зауважити, не тільки справа в комплексі. Справа ще в внутрішній і головній напрузі. Ви не дозволяєте собі відпустити цю напругу. Тож, хто хоче, зверніть увагу, м'язи ви будете розслаблювати. Цей комплекс реально діючий, розслабляючий, але якщо ви розслабите м'язи, а потім знову приведете себе в напругу, просто будете стояти на місці. М'язи треба розслабляти і контролювати для того, щоб змінити дію м'язів, для того, щоб вони зрозуміли, що їх розслабили і що їм не треба більше напружуватися. Вітаю! Мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження, а саме масажних технік, остеопатичних технік. І сьогодні ділюся з вами дієвим комплексом, який допомагає розгладити зморшки на вашому обличчі. Дуже рекомендую підписуватися на канал і ставити вподобайки. І я зрозумію, що це відео сподобалося вам. І перше, з чого я рекомендую почати, це розслаблення потиличної зони. Ось ці пагорби, які ви можете, кістки, ось це з'єднання, з цього з'єднання. Давайте і почнемо там, де шия переходить вже в череп. Ставимо великі пальці і починаємо масажувати. При цьому плечі у вас опущені, бо тут починається лобно-потиличне брюшко. І лобне брюшко буде його стан залежати від того, в якому стані знаходиться ваша потилиця. Бо вони пов'язані. Якщо потилиця напружена, то і тут буде виникати напруження. Тобто ми під кісткою добре пропрацьовуємо. Важливо працювати не за один раз, а якщо ви знайшли це спазмування, то відпрацюйте його хоча б до зменшення больового відчуття під цією кісткою. Далі кістками пропрацюємо саму кістку. Знову ж таки, звертайте увагу, щоб ваші плечі були розслаблені і була шия розслаблена по самій кістці до розслаблення, до такого розігріву, до теплоти приємної такої працюємо. Теж можете працювати тридцять секунд, одну хвилину. Не спазмуйте трапецію, опускайте плечі. Це, звичайно, сухожильний шолом, який у нас повинен бути рухливий. З ним бажано працювати кожен день, хоча б через день, для того, щоб контролювати його рухливість, залипання щоб не було таких залипань, і розслабляти. Звичайно, хочу наголосити, що за один раз відривати, больових відчуттів позбавлятися не варто, ви тільки нашкодите собі. Апоневроз, якщо є залипання, ви його спочатку прибираєте залипання, надаєте рухливість і потім вже кожен день з ним працюєте. Кожен день ви зараз з ним, якщо є, немає рухливості, працюєте над рухливістю. Підписуйтесь в телеграм-канал за посиланням, там більше розборів якоїсь ситуації, може ви знайдете відповіді на своє питання. Далі рекомендую пропрацьовувати всі залипання в зоні росту волосся. Їх не повинно бути. І так обережно, повільно ви проходитеся з однієї сторони до іншої сторони, відслідковуєте і больові відчуття, і залипання. Якщо є залипання, працюємо спочатку круговими рухами, прибираємо це залипання обережно, охайно, як я завжди кажу, краще не доробити, і можете повернутися в іншу сторону. Малими кістками ставимо над бровами, підтягуємо тканини трошки і догори починаємо прочісуючими рухами підтягувати тканини і розволокняти, знаходити наші десь больові відчуття. Якщо ви знайшли десь больове відчуття, ви на ньому затрималися, плечі опустили, пропрацювали трошки більше і піднялися далі. Можете так виконати три-п'ять разів. Потім дійшли до росту волосся, перейшли на великі кістки і з обережністю, бо може бути боляче, йдемо до верхівки підтягуючими рухами і далі спускаємося вже до потилиці нашої розслабленої і повертаємо так тканинам норму довжину, показуючи їм рух. Тепер остання вправа. Ставимо долоні, стільчики долоні на чоло, припіднімаємо, розводимо в сторони і одне, одну руку втягнемо догори, одну тягнемо вниз. Тримаємо так десять-п'ятнадцять секунд, не напружуємо плечі, потримали десять-п'ятнадцять секунд і дві руки витягуємо нагору. Знову поставили, розвели трошки, поміняли направлення, тепер одна вниз, інша нагору. Тримаємо десять-п'ятнадцять секунд і двома руками Виводимо, все розтягуємо, не напружуючи шию догори. Обов'язково діліться своїми відчуттями в коментарях, підписуйтесь на канал, тут дуже багато корисної інформації і буде ще більше для вашого омолодження. Дякую за перегляд, ще буду більше вдячна, якщо ви все ж таки виконали і написали коментар. І до зустрічі в наступному відео. Дякую і бувайте!